Нарешті це моє довгоочікуване відео на Ютубі з відповідями на питання. Сьогодні буде сім питань, які турбують репетитора. Мене звати Аріна Чернишова, я репетитор в онлайні та наставник вчителів. І це моя нова і перша рубрика «Аналітичні бесіди». Чому я назвала так цю рубрику «Аналітична бесіда»? Тому що я буду не просто відповідати на питання відповідями, які ви можете знайти в інтернеті, давати свою експертну думку, тому що все, про що я говорю, мене стосується в тому числі. І як я з цими ситуаціями борюся, що роблю, що б я робила, якщо я була б на місці людини, яка задає це питання наразі. І перше питання – як оформити сторінку, які пости варто закріпити, чим наповнювати взагалі актуальні. Ми кажемо про інстаграм саме репетитора, вчителя. Тут треба розуміти, що нічого конкретно окремо у вас в блозі не працює. Нема такого, що у вас є гарна класна аватарка, без цієї аватарки ви ніхто і ніщо, і до вас учні не запишуться. Чи у вас недостатньо якихось хайлайтів, про які говорять всі експерти, актуальні у вас не закріплені ціни, ви не показуєте ціни, чи навпаки показуєте, а не потрібно цього робити, і через це у вас немає заявок і так далі. Все працює в комплексі. По суті, наш блог – це як наш довершений образ. Тобто, якщо використати гарний парфюм і при цьому катишки на светрі, весь образ вийде негарним. Чи можна обійтися, наприклад, без дорогого светра, а просто вдягнути той, що не буде заношеним і в дірках, і в катишках, тоді, звичайно, буде зовсім інша реакція. Чи можна обійтися, якщо від вас не буде дорогезного парфюму, а ви просто будете приємно доглянуто пахнути, умовно кажучи, якщо ми кажемо як про образ, звичайно, можна обійтися без парфюму. Так само з блогом. Вам не потрібні круті якісь вилизані фотосесії, вам не потрібно, щоб у вас було якесь мега неймовірне оформлення в одному кольорі, ви настільки маєте людям в'їдатися і запам'ятовуватися. Ні, в нас тут мова не про якийсь маркетинг на ось такому рівні, як у великих брендів. Звичайно, є сенс до цього прагнути, розвивати свій особистий бренд, але в першу чергу, щоб це було комфортно вам і щоб ви змогли час від часу дивитися на свій блог і давати йому оцінку якби зі сторони. А якщо б я була учнем і зайшла на цю сторінку, що б я відчула, чи захотіла би я записатися на заняття, куди б я в першу чергу пішла дивитися, якщо я в перший раз бачу ось цю сторінку. Відповідно, від цього і відштовхуватись. Якщо давати просто корисну інформацію в цьому відео і казати, як має бути, то, відповідно, у закріплених постах має бути інформація найчастіше про вас, про ваші послуги, тобто хто ви і чим ви можете бути корисними. Це такі два основних моменти. Якщо у вас є зараз якийсь актуальний флагманський основний продукт, який ви зараз націлені продавати, так само в закріплених постах може бути інформація про нього, тому що це логічно, це основний продукт, який ви зараз продаєте, і вам потрібен на нього максимальний трафік. Якщо справа стосується актуальних, знову ж таки, все, як ми обговорили. Я не бачу якоїсь єдиної чіткої схеми, тому що коли починаєш людям давати єдину чітку схему, вони починають все робити настільки нетворчо і настільки просто за шаблончиком, не відходячи крок праворуч, крок ліворуч, тому мені вже, якщо чесно, не хочеться про це говорити. Але якщо є інформація про вас з точки зору експертності, про вас з точки зору вашого життя і особистості, про вас з точки зору людини, яка надає послуги, і як з вами зв'язатися, щоб отримати ваші послуги. Основна ця інформація, якщо так підсумувати, це те, що має бути інтуїтивно видно на вашій сторінці. Також, якщо ми кажемо про актуальні, про highlights, то, звичайно, у нас можуть актуальні бути як частині наших воронок, на які люди будуть переходити з нашої реклами чи з нашого відеоконтенту, щоб далі приймати рішення про те, чи записуватися на заняття. І якщо це правильно налаштувати, це буде просто чудово працювати. Це може переводити як на телеграм-канал, як і одразу на щось платне. В цілому туди, де ви хочете людині далі її, куди ви хочете вести, де ви хочете її продавати. Це додатковий дотик з аудиторією, завдяки якому у вас можуть бути кращі продажі. Друге питання, тільки друге. Що робити зі сторінкою, коли вона виконала задачі і учні вже набрані? Я розповім про свій досвід. Я в різні періоди життя і своєї праці робила по-різному. Колись я настільки втомлювалася набирати учнів, що я робила паузу, робила стоп, все, мені це вже набридло, я це більше робити не буду. Колись я продовжила вести просто так. Тут треба визначатися від вашої цілі. Для якої мети, для якої цілі ви взагалі набираєте учнів? Який у вас формат? У вас такий формат, що ви можете їх один раз набрати, і вони потім не будуть відвалюватися. Ну добре, то ви можете постійно набором учнів не займатися. У вас такий формат, як, наприклад, курс, де є великий відсоток людей, які постійно е, від курсу відмовляються через різні причини, бо це не для кожного формат. Ну тоді вам потрібно донабирати, щоб просто з кожним місяцем не втрачати гроші. Що ви взагалі плануєте? Ви плануєте просто набрати учнів на рік, чи ви плануєте річний якийсь курс? Курс я маю на увазі не конкретний курс, в стандартному В розумінні, що це уроки, запис, чи уроки онлайн, чи вебінари і так далі. Просто якийсь курс викладання матеріалу. Тобто, який ви плануєте, це річний курс, це піврічний курс, це планується якийсь невеличкий інтенсив з найважливішим матеріалом. Від цього теж в цілому залежить, яку вам стратегію обирати. Ще важливо розуміти, з точки зору емоцій, чим є для вас ведення вашої сторінки. Це більше як про обов'язок чи більше про емоційний момент. Якщо це для вас зобов'язаловка, ви маєте розуміти, що ну, багато користі це не принесе. Коли ви вимушено себе змушуєте щодня це робити, вам це не приносить задоволення, вам не хочеться ділитися з учнями корисним матеріалом. Насправді, в таких випадках навіть можна обрати якісь способи, щоб мінімізувати саме ведення сторінки. Але ви маєте розуміти тут, що органічні способи залучення, вони краще працюють і вони вам можуть більш дешевшого учня принести за ціну заявки, аніж ви будете казати, я не хочу працювати зі своєю сторінкою, розвивати особистий бренд, я хочу тільки запускати рекламу від запуска до запуска. В такому випадку ви маєте розуміти, яка буде у вас ціна заявки. Тут, звичайно, також працює накопичувальний ефект. Якщо ви постійно ведете сторінку, то з часом до вас звертається більше і більше людей, коли ви активізуєтесь. І це треба теж розуміти. Якщо ви хочете розвивати свій блог як щось, завдяки чому ви будете масштабуватися, то, звичайно, у такому випадку вам потрібно постійно вести сторінку, розвивати себе в нових форматах, тому що якщо ви не будете цього робити, ви в цілому будете стояти на одному місці. Третє питання: чи актуальні зараз курси в записі і як краще їх продавати? Давайте розберемося, які взагалі є формати курсів. В нас це може бути онлайн-вебінар, в нас це можуть бути повністю записані уроки, в нас це може бути комбінований формат записаних уроків онлайн-вебінарів чи просто онлайн-уроків. І ще в нас є індивідуальний курс, це, як би мовити, курс під запит. Тобто, коли людині видається якась кількість матеріалу, з нею проводиться велика взаємодія, і далі віддається нова порція індивідуально під неї якогось матеріалу, але, звичайно, що база всіх уроків і всього матеріалу вже є записана для цієї людини і для всіх ваших учнів заздалегідь. Знову ж таки, щоб розуміти, курси в записі, вони актуальні чи не актуальні, треба відповісти на питання, для кого вони актуальні чи не актуальні. Хто ці люди, кому ви зібралися продавати ці курси в записі? Насправді, найкращим способом буде, перш ніж щось запускати, спитати у аудиторії, спитати у людей, чи важливий їм зворотній зв'язок в такому форматі, як ви готові їм запропонувати, чи Та кількість часу, яку вони могли б приділяти цьому формату відповідно до своїх зацікавлень, свого розпорядку дня, свого віку, відповідає тим вимогам, що ви від них будете потребувати під час проведення цього курсу, чи вистачить цієї залученості. І давайте розуміти, якщо курс тільки в записі, без підкріплення якогось особистісного зв'язка з вашими учнями, у такому разі буде великий відсоток відвалювання, бо нема прив'язки, є тільки людина знання, а ціль гарного вчителя, за які він може брати гарні кошти, це коли є зав'язка учень плюс вчитель як людина і вчитель як наставник, як викладач. Тоді є зв'язок. Інакше, якщо зв'язку немає, то, звичайно, учень може дуже легко відвалюватися. І другий момент тут те, що від такого формату курсів навряд чи ви отримаєте якісь гарні відгуки. Навіть на те, що цей курс нікому не допоможе. А, тому що не буде, знову ж таки, все кріпиться на одному, не буде з вами прямої взаємодії в такому разі. Тому, відповідно, ви маєте розуміти, що з цього буде виходити. А друга частина цього питання – як взагалі продавати курси? І тут треба розуміти, якщо ви хочете, щоб я відповіла на це питання так, щоб можна було взяти цю інформацію і піти її застосовувати, то ви від мене зараз в такому відео ви цю інформацію, на жаль, не отримаєте, тому що це обширна інформація і вона не загальна для всіх. Не загальна вона для всіх в якому плані? До цього треба чітко розуміти дуже багато моментів. Що ви вже робили зі своєю сторінкою, які формати ви вже продавали, з якими людьми ви вже працювали. У вас є якесь соціальне підтвердження, у вас є відгуки ваших учнів до цього, ви вже намагалися продавати в такому формату, чи є у вас якісь активи, у вас є ваш блог, чи ваш телеграм, чи якісь групи зв'язку з іншими учнями, які ви можете зараз використовувати для продажів ваших курсів. Ми дивимось, чи є сторінки як активи, чи є у вас бюджет на просування. Ми дивимось на ресурс такий, як час. Чи вистачить у вас зараз, скільки у вас взагалі є часу, скільки у вас зараз є бюджету, і що у вас вже є як моменти залучення вашої аудиторії. Від цього буде обиратися якась стратегія по тому, як продавати курси. Але по факту курс – це те, що глобально буде продаватися як будь-який інший формат, тільки якщо до індивів учні вже автоматично прогріті, тому що всі знають, що е, працювати один на один з вчителем – це точно найкраще, що можна обрати, і це найдорожче, що можна обрати.
Щодо курсів, щодо груп, щодо всяких інтенсивів, практикумів і так далі, тут треба доносити цінність. Звичайно, просто продавати і доносити цінність плюс продавати – це трохи різне, тут буде важче. Це єдине, чим буде відрізнятися продаж тих самих індивідуальних уроків від продажів якихось інших форматів. Вам треба постійно казати, а ви знаєте, для чого вам це потрібно? Тому що, коли ви продаєте індиви, ви не кажете, а знаєте, що гарно, коли ви займаєтеся індивідуально з викладачем? Ні, зазвичай, коли приходять до цього формату, одразу кажуть, я викладач, у мене досвід, е, приходьте на уроки. Банально, класично, без підведення і так далі. До якихось більш нестандартних форматів вже таке потрібно робити. Тут, якщо просто задати питання у форматі відео, що потрібно, щоб продати свій курс, я вам скажу тільки дві речі, тільки дві. Залучити людей, продати людям. Але кожен з цих пунктів включає в себе набагато більше матеріалу. Якщо ми кажемо про залучити, нам тут потрібен якісний контент. Якщо ми кажемо про залучити, нам потрібен тут соціальний доказ, нам тут потрібен, звичайно, бюджет і наш ресурс, наприклад, часу. Це тільки, щоб людей до нас залучити, ще їм не продати. Якщо ми кажемо про продати, нам потрібно їм зробити актуальний офер, нам потрібно розібратися, які ми можемо запропонувати їм тарифи, які ми можемо ринкові ціни. Ми маємо проаналізувати конкурентів, ми маємо розібратися, яка ціна буде актуальна на ринку. І ще до цих двох пунктів, як залучити і продати, додається для більш просунутих викладачів пункт резалучити. Тобто тих людей, які з вами вже попрацювали, їм щось або допродати, їх перевести на якесь ще навчання і так далі, або зробити так, щоб вони по реферальній системі до вас привели ще більше вам учнів. Чому постійно йде акцент з кожним роком все більше на те, що треба перезалучати людей ще раз і ще раз, навіть в діяльності такій, як репетиторська, навіть в освітній ніші. Хоча, да, там, якщо людина може декілька разів на манікюр прийти, чи там на манікюр потім ще на педикюр записатися, здається, що у нас це працює все набагато складніше. Тому що з кожним днем ціна за підписника колосально зростає, вона просто вже шалена. Ось, і тому, якщо ви залучаєте одну людину і один раз е, її використовуєте як клієнта в своїй роботі, то ну, ви будете недозаробляти, звичайно, тому що залучити стало доволі таки дорого людину. Про ФОП питання. Як бути з ФОП, чи можна вести його взагалі самостійно? Я вже відповідала, що так, можна його вести самостійно. Чи потрібно для того, щоб його е, запустити в перший раз, е, все це зробити, чи потрібна консультація бухгалтера? Чесно, моя думка, суб'єктивна, дуже суб'єктивна, що ні. Тому що насправді е, Я маю серед знайомих бухгалтера, і, по суті, ця людина робила все те саме, що я б зробила на той момент і сама. Вона мені так і сказала: ти відкриваєш і дивишся, чого стосується там кожен квед. Окрім як обрати кведи, цього нічого більше для відкриття ФОПу, по суті, не потрібно. Ну, ще обрати, яку ви захочете групу, другу чи третю по оподаткуванню, але про це я вам зараз вже розповім. Далі, в залежності від групи, у вас додається декілька обов'язків. Небагато, але так, обов'язків. Обійтися без консультації бухгалтера, ну, дуже реально, тому що навіть в тому ж Тіктоці купа людей постійно допомагають в Ютубі, як заповнювати ці звіти і так далі. І по ФОП я буду прямо з аркуша читати, я в цьому питанні не спеціаліст, я щодо цього питання радилась. А, тут ще було питання взагалі, як бути з ФОП, враховуючи те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році змінилося оподаткування відсотки, додався військовий збір, трошечки змінилися ціни, став обов'язковим Є С В для другої групи. Насправді, дуже часто викладачі кажуть про те, що поки в них нема ФОПа, то це їх тормозить. Коли ви заводите ФОП, ви знімаєте з себе стрес того, що вас можуть завжди, вибачте, прижучити, і ви знімаєте такий якийсь, можливо, блок заробляти більше. Я коли відкрила ФОП, ну, я стала заробляти більше. Я, звичайно, відкривала його, тому що я бачила, що з кожним місяцем цифра зростає. Я починала стресувати, тому я, власне, відкрила ФОП. чотири тисячі сто гривень це платить друга група. Що потрібно для другої групи, якщо ви обираєте бути е, другою групою? Це вам потрібно заповнювати раз на рік річний звіт. По суті, я даю просто цифру, яке за рік до мене прийшло, яка сума грошей, чи не перевищує там п'ять з половиною мільйонів, якщо не помиляюся. В усіх інших графах розставляю нулі і плачу щомісяця тепер з дві тисячі двадцять п'ятого року чотири тисячі сто гривень. Якщо ми кажемо про третю групу, то в нас як йде? Це йде п'ять відсотків плюс Є С В, плюс ще один до п'ятого відсотка шостий, один відсоток – це військовий збір. Тобто платиться шість відсотків плюс Є С В. І тут звіти йдуть поквартально, тобто кожні три місяці здається звіт, і е, сплата за Є С В йде теж поквартально. Тобто за кожен квартал ви сплачуєте, не кожного місяця, а щоквартал. Зазвичай викладачі дуже люблять обирати третю групу, тому що якщо вони не дозаробляють, то там по відсоткам, е- якщо вони мало заробляють, ну, їм виходить вигідніше, тому що там фіксована сума при у другій групі, а при третій відсотки. Якщо ви вагаєтесь і там на ці цифри звертаєте увагу, я б, якщо чесно, <laughs> взагалі б ФОП не відкривала поки що. Краще я б відкривала одразу другу, тому що з третьої на другу теж треба, треба переходити. Вам доведеться вже бажано до когось за поміччю звертатися, щоб перейти з групи на групу до бухгалтера, подати всі ці заявки і так далі, з бумажками провозитися. Ще є третій цікавий момент, тобто в нас є друга група, третя група, я ще момент не сплачую податки, да? І поки що знаходжуся в тотальному стресі, тому що боюсь, що мене прижучить податкова. А, це люди, які вчителі досі працюють в школі. Якщо ви досі працюєте в школі, то ви ж розумієте, що в школі за вас Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень, єдиний соціальний внесок, вже сплачується. За вами залишається військовий збір і за вами залишається єдиний податок. Ви якби можете працювати і на школу, і мати ФОП. Але, <laughs> ну, якщо це просто репетиторська діяльність як додатком до роботи в школі, як варіант, звичайно. Мені тут важко сказати, я не пробувала такий варіант. Якщо просто цікавить моя думка, я б йшла зі школи. Вона не варта того, <laughs> щоб тисяча сімсот шістдесят гривень за вас платили, все одно їх платять з ваших грошей, з вашої зарплатні. Ну, але я згодна, чотири тисячі сто платити теж не дуже подобається. Так, наступне питання, п'яте. Чи є сенс викладати один контент в Інсту, TikTok, YouTube? Питання в тому, щоб дублювати контент чи не дублювати контент. А, дивіться, в різних соцмережах різна аудиторія, різні формати можуть заходити, по-різному можуть працювати алгоритми. Це ні для кого не секрет. Також у вас різна ціль в різних соцмережах, тому що в Інстаграмі це продати, в Тіктоці це тільки залучити здебільше. В YouTube Shorts, наприклад, якщо ми там кажемо саме не про такий довгий формат, як я зараз знімаю, а ми кажемо просто про YouTube Shorts, то це можливо теж залучити і кудись перевести або в Telegram, або в Instagram, в тих місцях, де можна продати. Продажі можуть бути в Телеграмі і в Інстаграмі. В Тіктоці, в Ютубі, зрозуміло, ви прям там напряму не продасте. Треба розуміти, що в Інстаграмі можна бустити рекламою, Тікток, ну, це більше органіка. А Ютуб, по більшій частині, якщо ми кажемо про такий формат, як зараз, це знайомство з вами в Ютубі. З вами як з експертом, з вчителем, якого вибирають і так далі. А якщо ви хочете перепубліковувати з одного місця в інше і просто дублювати контент, я не бачу в цьому нічого поганого, краще зробити, ніж взагалі не зробити, але намагатися утримуватися від вотермарок, тобто, щоб на відео не було, не світилося, що воно зроблено там з Тіктоком. Краще зробити, ніж не зробити. Шосте питання. На якому контенті робити акцент для учнів, кого вчу?
Чи для батьків учнів, які оплачують? Цікаве питання. Не перший раз я чую, щоб мені його задавали. А коли ви щось робите, треба, щоб ви бачили ціль. Що вам може дати направлення на учнів? Учні можуть приводити друзів, учні можуть писати гарні коментарі, і, що найголовніше, учні можуть вас продавати своїм батькам. Що можуть робити батьки? Вони можуть впевнитися, що ви гарний експерт-вчитель через ваше відео, і записувати своїх учнів. Тут знову ж таки залежить. Навіть е, якщо є ви викладач і інший викладач, який готує до одного і того самого предмету, одного і того самого рівню, аудиторія у вас може бути абсолютно різна. У одного вчителя це можуть бути батьки, які сплачують за своїх учнів, затаскують їх і так далі. У когось це можуть бути, якщо це одинадцятий клас, наприклад, це дуже свідомі учні, які записуються самостійно. І тут, якщо вам зазвичай платять учні, зрозуміло, якщо, ну, якби платять батьки, да, ну, але комунікують з вами щодо оплати також е, саме учні. Ось, то тоді, якщо так відбувається, ну, ви від цього відштовхуєтеся. Е, ті, хто з вами комунікують, на того ви налаштовуєтесь. Мені комфортніше на учнів. Я завжди була тією людиною, які писали саме учні. Якщо у вас інакше, робіть інакше. Ви просто маєте подивитися, хто вам частіше пише, для кого ви взагалі хочете робити матеріал і з ким вам краще працюється. Тобто, якщо у вас є і такі, і такі випадки, ви маєте щось одне обрати. Тому що ви не зможете бути гарненькою для всіх ніколи. Для когось одного доведеться обрати. Сьоме, останнє питанько. Як багато вкладаєте в таргет, що стає зі сторінкою, коли перестає крутитися реклама, і чи є зміни в охопленнях, коли перестає, я так розумію, крутитися таргет. Давайте на охоплення подивимося абсолютно логічно. Коли працювала реклама, люди з реклами оплачуваної заходили в ваш профіль, на нього дивилися, дивилися ваші історії, лайкали ваші пости і так далі. Коли реклама припинилася, трафік на вашу сторінку припинився, такі охоплення припинилися. Ну, це логічно і це нормально. Але це не означає, що щось стало гірше і що там якась соцмереж вирішить, що у вас все погано. Я думаю, що так точно не станеться. Тут ще плюс в тому, що дивляться вас на постійній основі, то вже теплі, а то, що вам ці люди створювали охоплення і актив, це ж не факт, що це прям люди, які в вас зацікавлені. Може, вони зайшли подивитися з реклами якраз таки на вашу сторінку, ну але вони ще навіть не потенційні ваші клієнти, не те, що заявки, а навіть не ліди, не ті люди, які вам хоча б напишуть і поцікавляться. Сторінка, яка стоїть без реклами, чи є сенс вести, коли не набираєте учнів?
Тут залежить все від вашої стратегії. Ми з вами вже в перших питаннях це обговорювали. Дійсно, те, як ви обираєте для себе, від цього ви відштовхуєтесь. Якщо чесно, те, про що ми казали в перших питаннях, оцей накопичувальний ефект взагалі для сторінки в тому числі, тут важливо розуміти, коли можете собі уявити таку ситуацію, якщо ви як викладач проводили два з якоїсь теми уроки на рік, то, скоріш за все, вам би постійно до них доводилося майже як спочатку е, готуватися, тому що скіл пропадає, навичка пропадає, коли ви її не користуєтеся. Коли довго не знаходишся в блозі, ти туди заходиш і ти розумієш, що ти наче не знаєш тих людей, які там зараз знаходяться. А про що з ними говорити? А, а, а що зараз має відбуватися? А як себе вести? А що їх зараз цікавить? А що у них зараз актуального відбувається? Тому, ну, і ви можете просто відтягувати, прокрастинувати цей момент, щоб не виходити з ними, не говорити, просто по тій причині, що ви вже не в контексті їх життя, бо ви випадали дуже сильно. По-друге, ну, ви можете впроваджувати якісь додаткові формати, де заробляти. У вас може бути основне навчання, там, наприклад, ваші індивідуальні уроки. Додатково у вас будуть якісь на два тижні там засвоїти якісь певні теми, щоб не було такого, що просто сторінка просідала. Якщо вас повністю влаштовує те, як у вас зараз налаштовано, да, що ви набрали один раз індивідуальні уроки, ви більше нічого не донабираєте, ви більше не розвиваєтесь, ви більше не заробляєте. Ну, я не вірю, що мене дивляться зараз такі люди. Я думаю, що всі, хто додивився до цього моменту, вони точно хочуть масштабу, розвитку і гарного доходу, тому що зараз на доході майже все тримається. Тому, якщо ви хочете гарний дохід, відповідно, вам доведеться працювати не тільки на якусь одну ціль, а у вас набори мають йти так з нахльостом, скажімо так. Йдуть уроки, тут починається щось ще, з чого ви можете заробити, тут вже знову ж таки основне, тут знову ж таки момент про дозаробити. Щодо таргету і самої ціни взагалі на рекламу, тут залежить ще не тільки від того, хто там витрачає, я чи якийсь інший викладач, чи взагалі з іншої ніші людина. Тут залежить від того, яка у вас вибрана стратегія і що ви від цього хочете в цілому в кінцевому результаті отримати. Вам треба розуміти, яку ви готові побудувати воронку, складну, чи готові ви тиждень її технічно тільки налаштовувати, але вона вам буде гарний дохід приносити. Чи ви хочете за п'ять днів, умовно кажучи, набрати вже собі групу і піти собі далі. В першому випадку таргет може вийти дешевше, особливо коли ви знайдете свою гіпотезу, як це правильно має працювати. В другому набагато дорожче. Але зазвичай дуже часто викладачів влаштовує саме другий спосіб, тому що їм потрібно зараз група і вже. Я вже багато насправді де це говорила. Ціна за ліда, за людину, яка лише вами зацікавилась і ще вам не платила гроші, Від п'ятдесяти центів до долара двадцяти центів. Ви тут обираєте, яка вам більш підходить. Довга стратегія або коротка. Фух, я сподіваюся, відео не занадто довгим вийшло. Я дякую, що ви дивилися його до кінця. І сподіваюся, що змогла вам бути корисною. А якщо ви хочете саме зараз знаходитись в моменті, коли хочете набрати групи, коли ви хочете працювати над своєю сторінкою, над рекламою на своїй сторінці, над оформленням своєї репетиторської сторінки, то я вас сердечно запрошую на свій інтенсив по набору груп, який, якщо ще не перше число, коштує дев'ятсот сімдесят одну гривню за десять днів інтенсиву. Казала б, що я залишу посилання під цим відео, але не факт, що YouTube мені дозволить залишати посилання, тому я обов'язково в описі напишу інформацію про це навчання. Дякую вам за перегляд, і якщо у вас залишилися питання, можете їх писати під цим відео. Якщо ви хочете написати якісь слова підтримки, тому що я тільки пробую себе в такому форматі, я вам буду теж дуже вдячна, і мені буде дуже приємно, що вам це принесло користь.